Клієнту зручно, і він економить як мінімум вісімдесят гривень. Замовляє у нас генератор. І каже: відправте мені ще масло разом, щоб я не йшов в магазин, його не шукав. Якщо я його відправлю окремою посилкою в окремому ящику, то буде ще гривень вісімдесят візьме Нова пошта за доставку. Саме тому я розпечатаю цю коробку і кладу масілко всередину цієї коробки. Обов'язково підписую плюс один L, щоб людина розуміла, там масло всередині, і я буду розуміти свій почерк, що я його туди поклав. Таким чином все поїде в одній коробці, і клієнту зручно, да й нам, в принципі, теж. Але після таких маніпуляцій в мене купа стяжок, і кожен тиждень я вивожу просто тонни мусора. Ось такого.